Привіт! Перед вами Airsoft репліка M4, модель SA-E02 лінійки Edge від Specna Arms. Комплектується двома магазинами S-Mag місткістю 125 кульок, додатковою пружиною М90. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Це реалістична репліка М4, що поєднує міцну металеву конструкцію з ергономічним дизайном. Металевий корпус, ствольна коробка, зовнішній ствол виготовлені з металу, що забезпечує надійність та довговічність. Спеціальне покриття захищає від подряпин та механічних пошкоджень. Має ліцензійне маркування Rock River Arms, що додає автентичності, а індивідуальний серійний номер підкреслює унікальність моделі. 22-мм різпланка дозволяє встановлювати оптичні приціли та додаткові аксесуари. Регульований приклад адаптується під статуру та стилю стрільця і регулює довжину репліки від 695 до 780 мм. Протиковзна текстура на пістолетному руків'ї, потиличнику прикладу покращує утримання. 14-мм лівостороннє різьблення сумісне з глушниками та компенсаторами. Оснащений модифікованим гірбоксом другої версії, що включає посилені сталеві шестерні, полімерний поршень зі сталевою гребінкою, головку циліндра з подвійним ущільненням. Вбудований Bluetooth Low Energy модуль забезпечує стабільне з'єднання зі смартфоном через додаток Specna Link, що дозволяє конфігурувати налаштування у приводі, моніторити стан акумулятора в реальному часі та збирати телеметричні дані для контролю продуктивності. Репліка демонструє початкову швидкість кульки близько 110 метрів на секунду основною пружиною та близько 100 метрів на секунду пружиною номіналом М90, що дозволяє адаптувати привід для різних сценаріїв гри. Купченість вогню на дистанції 20 метрів відмінна завдяки прецизійному внутрішньому стволику 6,03 мм та регульованому хопапу, що забезпечує стабільне влучання в ціль. Швидкострільність досягає 700-850 пострілів за хвилину, залежно від акумулятора. Це сучасний та технологічний страйкбольний привід із міцною конструкцією, продуманою ергономікою та розширеними електронними функціями для стабільної роботи та адаптивності в грі. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike.